Це православний дитячо-молодіжний табір «Анфілада на Думці». А це батюшка Аркадій та батюшка Богдан, котрі збирають більше 100 дітей та підлітків на відпочинок у таборі вже дев'ятий рік поспіль. Мальовниче місце, в якому розташований наш табір, зачаровує всіх учасників своєю тишею та спокоєм. Для чого ми це робимо? Тому що ми хочемо допомогти батькам зростити у серцях їх дітей найбільший скарб – православну віру. Перш за все ми навчаємо діток бути справді добрими християнами, любити Бога, молитися Йому та жити за Його словом. Ми також намагаємося показати приклад справжнього патріотизму та щиросердної любові до батьківщини. Діти у таборі вчаться поважати своїх батьків, як говорить нам заповідь Божа, допомагати їм у всьому та цінувати їх працю. Життя в таборі відволікає дітей від жахливої реальності, дає їм можливість побути кілька днів далеко від бомбардувань та повітряних тривог. Кожен день у таборі ми починаємо та завершуємо молитвою. Діти беруть участь у літургії під відкритим небом, приступають до таїнств сповіді та причастя, спілкуються зі священиками, навчаються основам доброти та дружби. Вони моляться, грають, займаються спортом, змагаються, розвиваються та веселяться всі разом. У той же час діти в нашому таборі живуть у наметах. Вони вчаться самодисципліні, піклуються про себе та друзів, стають більш впевненими у собі та в своїх силах. Вони вчаться бути командою, допомагати один одному та ніколи не залишати друзів у біді. Все, що ми робимо, це про життя із Богом, за Його законом. Неважливо, чи ти працюєш, чи навчаєшся, чи розважаєшся. Уже дев'ятий рік поспіль ми збираємо дітей різного віку, статусу та фізичних можливостей у одну велику команду та разом проводимо 8 або 9 незабутніх днів. І кожного року багато людей допомагають у цій справі, жертвуючи своїм часом та можливостями та допомагаючи створити для дітей незабутній відпочинок з комфортом. Ми намагаємося зробити все якнайкраще, тому що усвідомлюємо, що найважливіше вкладення, яке ми можемо зробити, це вкладення у майбутнє наших дітей.